Та пизду з моєї хати!
Ключі від квартири і тачки на стіл.
Я так і знав. Силіконові. Я звільняюсь.
А може нам випити за знайомство? По чарочці, а?
Тільки вип'єм трішечки.
Ну, звісно.
Спочатку було слово, напевно, слово кльово. І було всім чудово, та всесвіт вигадав любов. В душі бувають грози, та попри всі прогнози, світ залишає прозу, життя прямує в бік умов. Коли всі струни мрії стисли руки чужі, поради зради, то лише химерні муляжі. Безмежним світом зорі очі крижані акорди з друзів. Сила з нами назавжди, з нами назавжди.
Ти чого в перуці? Та пофіг. Чого ти в лівчику?
А чого у тебе цифри на лобі, а?
Може, це час?
дванадцята тридцять. За п'ятнадцять хвилин дізнаємось.
Ще пригадати, що було вчора.
Смажили шашлик, приймали сонячні ванни і жерли холодець з динозаврами.
Ну, сексу на пляжі точно не було. Тебе срака не болить?
Що?
Зніми цю хрень.
Ай!
На тьолку схожий, тільки на стрьомну.
А це не моє. Чуєш, може це Макс, а?
Судячи з усього, у нас були гості.
Сподіваюсь, це були тюлочки. О. І одна з них, походу, лиса.
Треба у Макса запитати. Він стопудово не бухав, як ми. І все пам'ятає. Макс! Макс! Іди сходи до нього.
А його тут нема. І ноутбуку теж.
Не витримав пухлий. Жодного дня в чоловічій компанії.
О!
Зніми це нахер.
А може ми його самі того попросили?
Так подзвони йому.
Що за люди ще й насрали? А, це котяче.
Копай глибше. Може, там і Макс.
Здається, Макса ми загубили.
Загубили. Його забрала Троєщина. Або в Д В Р З. Коротше, якийсь з цих районів. Або це шафа.
Фу. На. Потримай.
Що за нафіг?
О, доброго ранку. Я сі вибачаю, що я вас не будив, тому що атмосферка, в якій ми прокинулись, скажімо так, не є файною.
Ой. Ніфіга собі. Угу. Випили по чарочці. Блять.
Маєте гарний вигляд. Як спалось?
Продовження серіалу дивись на Світ ТВ. Світ ТВ – це національний онлайн-кінотеатр, створений для тебе та твоєї родини. Тут понад чотириста п'ятдесят каналів у ейч ді якості. Від національних до преміальних. В нашій колекції понад десять тисяч фільмів від легендарних студій Paramount, Sony, Disney. Тут і класика, яку хочеться переглядати знову, і прем'єри Ліло і Стіч, Світ юрського періоду, Майнкрафт. Для дітей тисячі улюблених мультфільмів. Щенячий патруль, Губка Боб, Наруто. Веселі історії для малечі й підлітків, а для прихильників серіалів Відчайдушні домогосподарки, Щогун, День шакала. Є з чого обрати. Переходь на Світ ТВ, дивись у найкращій якості на Смарт ТВ.
Що? Справили на Василечко, мерзотники? Ух, я вам цього не забуду. Тварі! А ну нехай розв'язали мене! Жінка!
Перепрошую за цей прикрий інцидент. Мені дуже прикро. Так, а що вчора було?
А, так ви ще й нічого не пам'ятаєте. Ух, я вам це пригадаю. Ух ти, сука, я вам пригадаю. Коли сам що-небудь згадаю.
Так, е...
Схоже на якесь кіно.
яке, сука, кіно, що ти несеш?
Назву не пам'ятаю, але сюжет. Сюжет, сука, точно знайомий.
Ранок у хату, тіпи. Я без стуку. У вас відчинено.
Клас. А ти хто?
У тебе на лобі написано фраєрок.
А, ти дванадцять сорок п'ять.
А, саме так. Де бабло, фуфлижники?
Тут така історія, нема бабла.
Хріново. Твоя ксіва.
О, дякую.
А. Оформимо на тебе кредит, який покриє борг.
Співчуваю, друже.
А це твоя. Ага. Де бабло?
Ти чого ореш?
Де бабло, чувирла?
Тут, тут така ситуація.
Та срати на вашу ситуацію! Якщо бабла у півночі не буде, у вас буде от така срака, Кім Кардашян позадрить. До дуже, дуже скорої зустрічі, додіки.
Ти пам'ятаєш, як ми сюди потрапили?
Ні. Згадав. Згадав один випадок. У нас у Мукачево був один вуйко, який ходив на вокзалі, збирав бомжів і пускав їх на фарш, на бандерики. Дівчинка одна їла, знайшла ніг з ноги.
До чого це зараз?
До того ж є припущення, що ми у сраці. Тільки цікаво було зрозуміти глибину цієї сраки. Ну, так і є. Це лігво маніяка-канібала. Або ще гірше, це кабінет підпільний чорних трансплантологів.
Що ти радієш?
Це нервово. То є недобре. Цей вуйко схожий на маніяка.
Сексуального?
Не знаю, я не знаю. Ти бачив його страшну пику? Такому ж так добровільно ніхто й не дасть, тільки силою брати.
Це габзда. Я не готовий помирати на піку своєї популярності. Я не створив свій кіношедевр, не заробив перший мільйон, не отримав Оскара, та сука, я навіть дерево не посадив.
Так, не голосуй. У нас є знайомий, у якого є гроші.
Ти про Макса? І де він?
Треба його знайти. Вивертай кишеню.
В цій нема, в цій теж. Може, кудись в іншу закотився.
Нам треба знайти щось, що допоможе відновити нам ланцюжок подій.
Це що за нафіг? Чек на золоті сережки з перлиною?
Товар саксофон, латунь, стань БУ, подряпини без кейсу. Ми що, саксофон в ломбард здали?
Звідки в нас саксофон?
Хлопці, привіт! А чого у вас відчинено? В голові шумить, я вам рататуй принесла.
Краще б ти нам гроші принесла.
Вже все прогуляли. А може закинути сотку на пиво.
Дякую.
Дякую.
А ти хто?
Провали в пам'яті.
О, ще які.
Я ваша сусідка, Дусла. Вчора прийшла привітати з новосіллям, пригостила холодцем.
Тепер ясно, хто нам цю хрень приніс.
Пограла вам трохи на саксофоні і пішла відпочивати. До речі, де мій саксофон?
Він у лом... Пішов на прогулянку разом з Максом.
Макс дуже любить прогулянки з саксофоном.
А. Ну, як Макс повернеться, то хай занесе мені саксофон. Ага.
А.
Не хворійте, папа.
Ассаляму алейкум, веселі бременські музиканти. Принесли гроші, щоб забрати свій інструмент. А де твій красивий зачіска?
Який зачіска?
Ну, він про твою перуку каже. Е, ми вам гроші потім занесемо. А зараз ми прийшли за інформацією.
Хто володіє інформацією, той володіє світом. Це про те, що інформація грошей коштує.
А, може, безкоштовно? Для постійних клієнтів.
Хм. Безкоштовно, тільки флаєра.
Ясно? Давай.
Слухай, а заклад легально працює? Ну, податки сплачуєте, ліцензію маєте. Власник закладу в країні легально перебуває.
А ти підступна людина. Молодець.
Отже, ми прийшли з тобою вдвох, здали ноутбук Макса і саксофон.
Значить, скоріш за все, в ювелірку ми вломилися з Максом.
З Максом.
Якщо що, золото теж можу прийняти.
Я це їсти не буду.
Я старався.
Їж давай, ти що не бачиш, людина старалася.
З'їж хоч бутик. Їж, будь ласка.
Ниборо, ти маніяку дуже сподобався. Тільки треба зрозуміти, в якому плані. Сексуальному чи гастрономічному.
Не бійся. Я не гей. Я бі.
Ви вибирали стильні чоловічі каблучки, а товстуни сережку.
Товстун.
Товстуни.
Ви можете на пальцях показати, скільки нас було?
Чотири.
А ви не знаєте, хто четвертий?
Це вам краще знати. Е, той, що з бородою, він відмовився платити за ваші каблучки і оплатив тільки сережку.
А ви не знаєте, навіщо йому потрібна була сережка?
Ну, вухо вставити. Воно ж в нього пробите було. Все в кровіщі.
Блін, реально якесь кіно нагадує.
Дякую. Анатомічно, якщо кров ще не згорнулась, значить Макс пробив вухо десь поруч. Десь поруч.
О, здається, дуже поруч.
О!
Тобі ця сережка дуже личить. В такій файній дизайнерській сережці дуже легко ідентифікувати трупа.
Ти. Може б ми краще подумали, як звідси виберемось?
Через вентиляційну систему. Тільки є два але. Перше, я туди не пролізу.
А друге?
А друге, ти не пролізеш.
Ха, здорово, шибеники! Мої герої, королі відриву. Зізнавайтесь, що ви таке смачненьке вживали? Я теж хочу.
Та пиво.
А вже ж, просто пиво. Так і зрозумів. Саме тому вашого друга лише на сережку вмовив.
А що, були інші варіанти?
О, ведмежара справжній звір. Хотів спочатку тунель у вусі, блюдце в губі, подвоєний язик, штучні імплантовані роги. Все одразу і без анестезії.
Треба було його не відмовляти. Я подивився на цього демона.
Коротше, він сам собі вухо пробив. Степлером. Ось цим.
Клас. А ви не підскажете, скільки нас було?
П'ятеро.
Скільки?
Ну, ти, ти у бабській перуці, ведмежара, ведмедик і босий Джокер з пофарбованими нігтями.
Походу, Модестов зі нами тусувався.
Ага. І ще одне питаннячко. А ми не казали, куди ми далі збираємося?
Казали, Джокер додому в Готем, бо ноги змерзли, а всі інші в ювелірку.
Клас. Дякую. Під ноги дивись. Вітаю, наше розслідування зайшло в глухий кут.
Здоровенькі були! Сідайте в машину.
Дякую, ми самі.
Ні-ні. <laughs> Давайте, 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 швидше. <laughs> Та сідай вже. Давай, давай, давай.
Е-е-е, легше.
Це від пристріту. Що? От з глазу.
А.
Ага. Ай. Підбирай код. Так, я зараз спробую пролізти через вентиляційну трубу і трафити на допомогу.
Ага. Та не кричи. Не захотілося, сука, чекати до опівночі.
Ти ми взагалі цього бандита надибали.
Здається, я знаю. Мій брат знає офігезних людей, які дадуть нам безвідсотковий кредит. Алло, Сальвадор, we need help.
Офігенні люди, нічого не скажеш.
Зараз я Сальвадора наберу, він знову все порішає. Чорт, знову не фартить.
Я згадав. Нічний клуб з казино. Здається, ми там Макса і загубили.
Ага, а адреса?
Ні, ну адресу я не пам'ятаю. Але ми точно їхали туди на таксі. Хтось з нас викликав таксі.
Хай це буде не Макс. Ого, ніфіга собі. Продюсер, колишня, колишня два, колишня три, Сальвадор, мама? Міністерство культури, зоопарк, бухгалтерія, шмари, шістдесят чотири дзвінки і жодного у таксі.
О, є. Алілуя.
Фух.
Гроші принесли?
Е, які гроші?
За бенкет, за стриптизерок, за блекджек, за рулетку. І, до речі, наш заклад дав вам кредит, щоб відігратися.
У нас... У нас немає грошей.
М. А у нас є ваш кореш, якого ви залишили як заставу.
Піпець. Ми Макса під заставу залишили.
Угу. А ми можемо його повернути?
З якого це дива?
Е, розумієте, коріш наш гаманець. Якщо ви нам його не повернете, ми не зможемо з вами розрахуватись.
Це аргумент. Буль, приведи круглого.
Макс, я застряг, витягай мене!
Блін.
Витяг... Я... Давай! Ну, а! Ну, витягай, не можу!
А! Ти!
Боже, яке тверде!
Краще б я в Чернівцях лишився.
Йой, хлопчики, який я радий вас видіти. Там таке діється жах просто.
Стоп, стоп, це не наш.
Ну, як не ваш? Ваш.
А, слухайте, а і інші є?
Є. Але я залишу його собі, поки ви мені всі гроші не принесете.
А, клас. А давайте ви цього залишите, а нам іншого дасте, а?
Що ви мені тут обмін валют влаштовуєте? Просили круглого. Забирайте круглого. Вам допомогти вийти?
Ні-ні. Ми
Ой.
папандос.
Ну, і як будете рятувати цімбора?
Кого?
Друга вашого.
Ніяк.
Ой, погані з вас цімбори.
Ніякі мені цимбори. Це по-перше. По-друге, ми його знаємо пару днів, і у нас грошей нема.
А ще на нас через дві години почнуть полювати бандити.
Точно. Так. Їдемо додому, збираємо речі і валимо з міста.
Ага.
І кожен сам за себе.
А, а допоможіть зняти штучку цю.
Іди нахер.
Е, алло!
Нам ніхто не дзвонив.
Допоможіть зняти штучку, в смислі?
Іди нахер.
Та ну...
А! О!
Анжела?
А що це за Анжела?
А тобі не пофіг? Ти краще запитай, звідки стільки бабла.
Ну, вистачить, щоб з бандюками розрахуватись, викупити ноутбук, Макса і саксофон.
Слухай, може ми не будемо відходити від попереднього плану? Поділимо бабки і щезнемо.
І ти зможеш з цим жити?
Зможу?
Не зможу.
Ага. Цього вистачить. Ходімо виправляти наслідки новосілля.
А Анжела?
Красиво, Анжела. Красиво лежить. Хай лежить. Бабки охороняє.
Сальвадору привіт, бродяги.
Чуєш?
Що?
Ходім. Тільки швидше.
Ну, не забувай про мене. Адресу пам'ятаєш? Заходь.
У нас для тебе, до речі, є сюрприз.
А?
Правда, ми не знаємо, звідки він взявся.
Який?
Класний сюрприз. Мені сподобався. А в чому сюрприз?
В тому, що Анжели немає.
А, хто така Анжела?
Ось і нам би хотілося це дізнатись. У нас була купа бабла, і ми його просрали.
Проте ми добре погуляли.
Тримай. А кому ще моєї фірмової настоянки? Я буду!
Я сміюсь, но я плачу внутри.
Я спати. У мене жорсткий режим.
Мінус одна.
Це не заро.
Якщо що, заклад може надати вам кредит.
Хлопці, валимо. Йо, мужики, ми вам Влада Яму під заставу візьмете. М?
А це весело.
Зрозуміло. Нас всіх поплавило після настоянки Модестовича.
Ага.
Залишається два відкритих питання. Звідки взялася і куди зникла Анжела?
Три. Що це за гроші були у ванні?
Чотири. З чого Модестович робить настоянку?
Якщо ви дивитеся на комп'ютері, для продовження перегляду згорніть YouTube, опустіться вниз до опису, знайдіть посилання для продовження перегляду і натисніть на нього. Ви потрапите на сторінку фільму, натисніть кнопку «Дивитися». Далі пройдіть просту реєстрацію за номером телефону. Введіть свій номер телефону, на нього надійде ес ем ес із кодом підтвердження. Введіть цей код, і ви автоматично увійдете в сервіс. Потім знову відкриється сторінка фільму, натисніть «Дивитися» і готово. Приємного перегляду! Якщо ви дивитеся з телевізора, знайдіть наш застосунок світ ТВ у лаунчері та натисніть на нього. Ознайомтеся з перевагами нашого сервісу, далі ви потрапите всередину застосунку. Перейдіть із розділу ТБ на головну сторінку, знайдіть банер «Життя на трьох» і натисніть «Дивитися». Потім ви потрапите на сторінку фільму, натисніть «Дивитися ще раз». Пройдіть реєстрацію за номером телефону, введіть свій номер, на нього надійде чотиризначний код, натисніть ОК, введіть код, який отримали у повідомленні, і ви автоматично потрапите в сервіс на сторінку серіалу. Натискайте «Продовжити» і приємного перегляду!